Доброго ранку! Дітки, подивіться, до нас у гості завітали песик та котик. Але вони чомусь сваряться. Що з вами трапилось? Чому ви сваритесь? Ми з песиком вранці грали в м'яча.
Так, м'ячем ми гралися, але не вранці грались, а ввечері.
Ні, ми вранці гралися.
Не вранці, а ввечері.
Не сваріться, не кричіть. Малята вам допоможуть розібратися. Отже, дітки, давайте розповімо котику та песику, з чого складається доба. А спочатку відгадайте загадку. На траву роса лягає, ну а нам пора вставати, щоб зарядку зробити, кращий день розпочати. Здогадалися? Так, це ранок. Як сонечко зійшло, всюди світло розійшло. Прокидаються малята, час вставати до зарядки, потім вмитися, з'їж сніданок. Саме час, бо уже ранок. І саме цими справами ми займаємось вранці. Зранку прокидаються, вмиваються та чистять зубки, роблять ранкову гімнастику та снідають. А зараз відгадайте слідуючу загадку. Сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь. Що це за час доби? Сонце високо нам світить, граються, гуляють діти. День у розпалі триває, часу зайвого немає. Устигай усе як слід, не запізнюйсь на обід. Так, дітки, це день. Отже, вдень ми граємось, гуляємо, обідаємо та, звісно, що займаємось. А зараз послухайте ще одну загадку. День пройшов, сідає сонце, сутінки повільно крадуться. Запаліть лампи, свічки, настає темний вечір. В турботах натхненних спливає вся днина, і вечір вже тихо вступає в права. Усіх нас збирає до хати, до столу. Ой, уже гомонить все щаслива сім'я. Отже, ввечері, після робочого дня, уся сім'я збирається за столом на вечерю, можна переглянути цікаві пізнавальні передачі, а також всі приймають душ, готуючись до сну. І, звісно ж, перед сном ввечері можна прочитати цікаву книжку. А ось іще одна загадка. Махнула птиця крилом, закрила півсвіту чорним рядном.
А коли настала ніч, треба спати, звісна річ. Сонце також спочиває, місяць в чорнім небі сяє. Біля місяця зірки, небосхил вночі такий. А вночі ми всі з вами спимо, і нам сняться солодкі, приємні сни. Так що, песику, коли ви грали м'ячем? Зранку, вдень чи ввечері?
Зранку. Дякую, малята, що допомогли мені розібратися з частинами доби.
А зараз давайте пограємо в гру «Вгадай частину доби». Ви будете бачити картинку і повинні визначити ранок, день, вечір чи ніч зображено на ній. Ну що, готові? Ми прокидаємось вранці. Молодці. Мама чи тато, чи бабуся читають казку перед сном. Це яка частина доби? Звісно, це вечір. А коли ми граємо з іграшками? Так, це день. А робимо зарядку? Зранку, правильно. Малята, а як називається частина доби, коли ми спимо? Це ніч. А як називається частина доби, коли ми снідаємо? Ранок. А коли ми приймаємо душ чи ванну? Так, ввечері. Дітки, а коли у нас є час для ігор та занять? Це день. А коли ми обідаємо? Також день. Ну що, песик, запам'ятав частини доби?
Так, запам'ятав. А ви, дітки? А давайте перевіримо. Я буду задавати запитання, а ви відповідати так чи ні. Якщо вірно, то з'явиться зелений кружочок. А якщо невірно, то червоний кружечок. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Вранці ми обідаємо. Вранці ми снідаємо. Читаємо книгу перед сном ввечері. Чистимо зуби та вмиваємось вночі. Спимо і нам сняться солодкі сни ввечері. Молодці, дітки! Я сподіваюсь, що ви запам'ятали усі частини доби, як і я. До побачення, до нових зустрічей!